Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні ми з вами переходимо до нового великого розділу «Оптика». Що це за розділ, чим він займається, будемо вивчати поступово. Але, забігаючи наперед, хочеться сказати, що оптика – це той розділ, який займається вивченням оптичних явищ. Світло – це сама загадковість, неперевершене у швидкості, воно і хвиля, і частинка, і, можливо, ще щось. Олесь Гончар. Світло – це особливі хвилі, які дають нам зорові відчуття. Це електромагнітна хвиля з точки зору фізики, яку сприймає наше око. Отже, оптичні явища або світлові, як ми їх називали в сьомому класі, це ті фізичні явища, які пов'язані із зоровими відчуттями. А я нагадаю, що людина вивчає навколишнє середовище і навколишній світ через органи чуття. І якщо ви пригадаєте, то ми сприймаємо все, що нас оточує, і за допомогою
Может, еще что-то?
нюху, за допомогою слуху, так, за допомогою спостереження через зір, тактильні відчуття. І от якщо взяти співвідношення у відсотках, то на зорове відчуття припадає дев'яносто відсотків сприйняття інформації. Що ж являє собою джерело світла? Це фізичне тіло, атоми і молекули якого випромінюють світло. За своїм походженням джерела світла поділяють на штучні і природні. Природні, до яких відноситься і полярне сяйво, і світлячки, і різноманітні рослини, які випромінюють світло, сонце. Це те, що у нас зустрічається в природі і існує там. Штучні – це, відповідно, ті, які складені і, відповідно, зроблені самою людиною. Так, і ви їх бачите перед собою на екрані. Це різноманітні лампи, монітори, так, відповідні рекламні трубки і так далі. За своїми температурними властивостями джерела світла поділяють на теплові, до них відносяться або гарячі їх іще називають. Це ті джерела, які на дотик ми можемо сприймати як гарячі, тобто їх температура більша за температуру нашого з вами тіла. До них відносяться сонце, зірки, полум'я, багаття, лампи розжарення, розплавлений, розплавлений метал тощо. І друга група – це холодні або люмінесцентні, їх ще називають. Це ті, які на дотик здаються нам холодними, да, і не спричиняють нам фізичних якихось, ну, негараздів або непорозумінь.
До них відносяться світлячки, якісь морські організми, лампи денного світла, тобто всі ті джерела, які на дотик сприймаються нами як безпечні і не спричиняють опіків для нас. За своєю ж конструкцією джерела світла поділяють на точкові і протяжні. Точкові – це такі джерела світла, де в основному тіло, яке випромінює світло, нагадує нам світну точку. Так, подивіться, будь ласка, на малюнок, вони бувають різноманітні, але особливість усіх їх в тому, що світло фокусується в одну точку. Що стосується протяжних джерел світла, знову-таки, за своєю конструкцією, це ті, в яких розташоване джерело, ну, я, нібито розтягнуто, да, на певну площину. Вони теж мають свої певні властивості, але ось такі вони бувають за своєю конструкцією. Крім тіл, які випромінюють світло, які ми назвали джерелами, є пристрої, які змінюють свої властивості через дію світла і за допомогою яких можна виявити світлове випромінювання. Їх назвали приймачами світла. Так само, як і джерела, приймачі світла можуть бути природні і штучні. До природних відносяться наші очі, бо насамперед ними ми сприймаємо зорову інформацію. До штучних можуть відноситися інші і фотохімічні прилади, як, наприклад, фотоплівка, так, і, відповідно, ем, фотопапір. Вченими було зроблено багато дослідів для того, щоб з'ясувати, а з якою швидкістю рухається світло. І в ході ряду дослідів було з'ясовано, що світло поширюється в просторі із скінченною швидкістю. Якщо говорити в цифрах, то швидкість поширення світла є дуже величезною. У вакуумі вона становить приблизно триста тисяч кілометрів за секунду. Точними отримали значення двісті дев'яносто дев'ять да, мільйонів сімсот дев'яносто дві тисячі чотириста п'ятдесят вісім метрів за секунду. Але якщо округлити, і ми в подальшому будемо брати в задачах округлене значення, то приблизно триста тисяч кілометрів за секунду. Тільки уявіть собі, ви сказали раз, а світло пробігло вже триста тисяч кілометрів. Це величезна швидкість. Ніщо, що нас оточує, не рухається з такою швидкістю, як світло. Ну, а на сьогодні все. Більше інформації на наступному уроці.